Тетяна Олійник. Забута парасолька. Олег обережно поклав відремонтовану парасольку на стіл і відступив на крок, оцінюючи роботу. Синя, зі зламаною спицею, яку господиня здала 3 тижні тому і так і не з'явилася забрати. Він зітхнув. Знову забули або передумали, або просто купили нову, зараз так простіше, ніж повертатися в стару майстерню на вузенькій вуличці старого міста. Він узяв драбину, розкрив парасольку та обережно підвісив її вгору. Під стелею його невеличкої майстерні вже висіло з десяток забутих парасольок різних розмірів, як дивний дощовий сад. Чорні, зелені, в горошок, в смужку, дитячі з качечками, суворі чоловічі. Кожна мала свою історію, кожну хтось колись любив та намагався повернути до життя, а потім забув. Зачепивши синю парасольку за натягнутий дріт, Олег випростався і машинально перевів погляд на центр цієї незвичної колекції. Там, точно посередині, під найяскравішою лампою, висіла червона парасолька з дерев'яною ручкою у формі лебединої шиї. Елегантна, жіноча, така, що запам'ятовується. 3 роки вона висіла тут, відремонтована й готова до видачі. Щоранку, входячи до майстерні, він першим ділом дивився на неї, наче боявся, що зникне, розчиниться в повітрі разом зі спогадами. Олег спустився на підлогу та підійшов до робочого столу, звідки було видно вулицю. За вікном накрапував дощ, і перехожі розкривали свої парасольки, як квіти після зими. Та червона парасолька з'явилася в його майстерні несподівано. Він пам'ятав кожну деталь того дня. Струнка рудоволоса дівчина зайшла у майстерню раптово, наче ввірвалася разом із поривом весняного вітру. «Добрий день, ви можете відремонтувати це терміново?» Простягнула червону парасольку. Олег тоді підвів голову від роботи і завмер, зачарований її красою. Вона пустотливо глянула на зніяковілого парубка великими блакитними очима і розсміялася. «То що, відремонтуєш? Уяви, щойно зламала ручку. Це диво, що помітила майстерню по дорозі».
Він узяв парасольку, покрутив у руках. Ручка справді відламалася біля основи, нічого складного, потрібен лише міцний клей і терпіння. Зроблю до п'ятниці, пообіцяв він. Буде як нова. До п'ятниці? Перепитала вона розчаровано. Ні, це дуже довго. На дворі злива, як же я дістануся додому? Олегу не хотілося її розчаровувати, а тим більше відпускати. Він схаменувся. То давай я тебе проводжу. В мене велика парасоля. Все одно вже закінчив роботу. Дівчина подумала трохи, оцінивши його поглядом, та усміхнулася на згоду. Добре. Так вони познайомилися з Діною. Він відремонтував парасольку наступного ж дня, акуратно склеїв ручку, відполірував дерево, перевірив усі спиці, натягнув тканину. Вона була ідеальною. У п'ятницю чекав, що Діна прийде забрати, але вона не поспішала. Навіщо вона мені, коли є ти поруч з великою парасолею на двох? Казала вона. Нехай лежить, потім якось заберу. І він не поспішав віддавати, бо поки мав зачіпку, мав і привід побачити її знову. Вони зустрічались недовго. Бурхливі обійми, поцілунки, невгамовна пристрасть. Вирішили одружитися через місяць. Занадто скоро, казали батьки, та Олег не слухав. Кохання робило його глухим та сліпим до реальності. Час від часу Олег підходив до червоної парасольки, торкався дерев'яної ручки. Та намагався зрозуміти, чому вона його кинула так раптово. За ці роки він перебирав усі можливі відповіді. Може, злякалася відповідальності, може, зустріла іншого, може, зрозуміла, що майстер парасольок не та партія, про яку мріяла, бо не раз бачив, як вона заздрісно дивилася на дорогі автівки. А він володів лише маленькою майстернею, стареньким ланосом та однокімнатною квартирою, що залишилася від бабусі. Та ще мав золоті руки, чесне серце і готовність віддати їй усе, що має. Але цього виявилося замало. Для Діни він був майстром без перспектив. Може, тому вона втекла, поки не пізно. Він зітхнув і повернувся до свого робочого столу. На ньому лежали ще три парасольки, що чекали на ремонт. Треба працювати. Робота завжди рятувала, коли руки зайняті, голова не встигає думати про інше.
Олег узяв чорну парасольку зі зламаною спицею і заглибився в роботу. Пальці звично перебирали інструменти, знаходили потрібні деталі, з'єднували зламане. Він любив цю роботу. Це відчуття, коли зламана річ оживає під його руками, стає знову цілою, здатною захищати від дощу. Якби і серце можна було так захистити, подумав він з гіркою усмішкою. За вікном дощ посилився. Краплі барабанили по скляній вітрині, на якій червоними літерами виведено «Майстерня парасольок. Ремонт будь-якої складності». Перехожі бігли, ховаючись під дахами. Раптом двері майстерні відчинилися. Увійшла жінка. Олег підвів голову і завмер, не випускаючи з рук спицю. На порозі стояла Діна. Промокла, без парасольки, зі зміненою зачіскою, худіша, ніж 3 роки тому, але це була вона. Він би впізнав її серед тисячі. Їхні погляди зустрілися, пауза затягнулася на цілу вічність. Нарешті вона озвалася першою. «Добрий день. Я прийшла за своєю парасолькою, червоною. Здається, он тією». Вона вказала пальцем під стелю. І тут, як удар, увірвався спогад. Він пам'ятав усе до подробиць. У день весілля Олег прокинувся о 6:00, хоч церемонія мала початися тільки о 2:00 дня. Не міг спати від хвилювання. Встав, приготував каву, подивився на свій костюм, що висів на дверях шафи. Сірий, новенький, спеціально пошитий для цього приводу. О 9:00 зателефонувала майбутня теща, голос тремтів. «Олегу, навіть не знаю, як і сказати. Діни немає. Вона втекла. Залишила лише записку для тебе. Не можу, пробач. Більше нічого. Мені шкода, я не очікувала такого від доньки». Він не пам'ятав, що відповів, як поклав слухавку. Сів на підлогу біля телефону і сидів так, доки не перестав відчувати ноги. Гості були запрошені, зал оплачений, квіти замовлені, весілля без нареченої. Його батьки скасували все. Друзі намагалися підтримувати, але Олег нікого не чув. Тиждень він не виходив з дому. Потім повернувся до роботи, бо треба було щось робити, щоб відволіктися від горя. Тільки поглядав на червону парасольку, що стояла в кутку майстерні, готова до видачі. Він повісив її під стелею. Коли прийде забирати, подивлюсь в її очі, сказав сам собі.
Минув місяць, рік, 3 роки Діна так і не з'являлася. Зникла з його життя так само раптово, як увірвалася того весняного дня. А він чекав і зберігав парасольку. Бо поки вона була тут, залишалася надія, що колись Діна повернеться, хоча б за нею. Вони дивилися один на одного, і в цьому мовчанні між ними вміщалося 3 роки болю, запитань, гніву, надії. 3 роки, що розділяли їх, але водночас з'єднували тією самою червоною парасолькою. Олег не міг ворухнутися. Спиця все ще була в його руках, але пальці заклякли. Він дивився на Діну і намагався зрозуміти, це насправді вона, чи йому ввижається. Скільки разів за ці роки він уявляв, як вона заходить у двері. Скільки разів чув її голос у шурхоті дощу, бачив її силует у кожній рудоволосій жінці на вулиці. Та цього разу то була вона, справжня, промокла до нитки, з волоссям, що прилипло до щік. Вже не з тим безтурботним сміхом у блакитних очах, біля яких з'явилися перші зморшки. «Діно?» – вимовив він нарешті, і його власний голос здався чужим. Вона стояла біля стійки, тримаючись, наче боялася впасти або втекти знову. «Ти впізнав мене?» Її губи розтягнулися в посмішці. Він поклав спицю на стіл, руки тремтіли, серце калатало від хвилювання. «Чому зараз?» В його голосі проривався ледь стримуваний біль. Вона опустила очі. Я думала, може, поговоримо? Давно б варто. Дощ за вікном посилився, краплі стукали по склу, наче намагалися втрутитися в їхню розмову. Олег підійшов до дверей і перевернув табличку. Зачинено. Повернувся, не дивлячись на неї. «Сідай», – кивнув на старий стілець біля вікна. «Зараз зроблю нам кави». Його руки робили звичні рухи – чайник, чашки, розчинна кава, цукор. Але все здавалося нереальним, наче він рухається уві сні. Діна зняла мокру куртку та дивилася на свої руки, що лежали на колінах. Він подав їй чашку, їхні пальці на мить торкнулися. Він відсмикнув свою руку, наче опікся, Діна здригнулася.
Олег присів на край столу, тримаючи свою чашку обома руками. Він дивився на каву, не на дівчину, що колись його зрадила. Просто не міг. Боявся, що вибухне звинуваченнями, або заплаче, або обійме. І не знав, що з цього найстрашніше. Мовчання між ними затягнулося. Було чутно тільки дощ та тихе дихання. Я втекла, бо злякалася, нарешті почала вона, дивлячись у вікно. Прокинулася того ранку і зрозуміла, що не готова. Все трапилося так швидко. Я завжди мріяла про ідеальне життя, а тоді подумала, а що далі? Ми ж навіть не знали один одного як слід. Олег мовчав, стискав чашку. Ти був занадто передбачуваний. Тоді я мріяла про принца, про багатство, про подорожі, а тут лише майстерня, що прив'язала тебе до міста. І ти пішла шукати принца, глухо вимовив він. Так, вона підняла на нього очі. І знайшла кількох навіть. Він стиснув зуби, щоб не закричати. І де ж вони зараз? Чому ти тут, у старій майстерні, хоча мала б бути у палаці? Та якось не склалося в мене з принцами, зізналася Діна. А що так? Олег не міг стримати сарказму. Дівчина гірко посміхнулася, пригадуючи. Перший був бізнесмен. Її голос без емоцій, наче розповідала чужу історію. Лімузин, ресторани, подарунки. Я думала, ось воно, моє щастя. Але за 2 місяці пристрасть вщухла. Я була для нього лише красивою тимчасовою іграшкою. Вона відпила кави, занурившись у спогади. Пам'ять малювала картини минулого. Потім був успішний психолог. Він слухав мене, але тільки щоб потім дати пораду, як мені жити. Кожна моя емоція була симптомом, кожна дія неправильною поведінкою. Я задихалася. Навіщо ти мені це розповідаєш? Олег поставив чашку, відвернувся, бо не міг чути, як вона була з іншими. Бо хочу, щоб ти зрозумів. Я була дурною, сліпою егоїсткою. Ти гадаєш, я досі цього не усвідомив? Його голос підвищився. Вона зітхнула. Не намагайся зробити мені боляче, Олегу. Життя достатньо покарало за мій вчинок. Він узяв себе в руки, стало соромно за свою поведінку. Адже вона прийшла нарешті, тож мала що сказати.
Навіщо ти тут, Діно? Що тобі від мене треба? Вона відповіла не одразу. Довго збиралася з думками, нарешті промовила. Я прийшла сказати, що нарешті зрозуміла свою помилку. Я весь цей час марно шукала те, що було в мене під носом. Олег не очікував такого зізнання. Припускав вибачення, каяття, навіть сльози, але не такого. Він стояв, дивився на неї і відчував, як усередині щось ламається. Весь гнів, весь біль, що він носив ці 3 роки, раптом здалися такими марними. Багато ж часу тобі знадобилося. Вона витерла мокрі від сліз очі. Коли я залишилася, як то кажуть, коло розбитого корита, то більше не могла жити з думкою, що власноруч зруйнувала єдине справжнє, що в мене було. Ти зруйнувала не тільки своє, а й моє життя разом. Діна підняла мокре від сліз обличчя. Я знаю, мені немає виправдання. Олег втомлено опустився на стілець поруч. Коли у день весілля твоя мати повідомила мені про твоє рішення, я не повірив. Думав, що помилка, що зараз ти зателефонуєш і скажеш, що все це розіграш. Але помилявся. Ти більше ніколи не з'являлася. Я боялася, прошепотіла Діна. А я чекав, він знову підвищив голос. Кожного дня дивився на ту кляту парасольку і думав, може, сьогодні прийде, може, завтра. Чому ж ти її не позбувся? Олег видихнув, опустивши плечі. Я не міг її виконати, бо це означало б викинути надію, розумієш? Вона кивнула, не в змозі говорити. Всі казали, забудь, знайдеш іншу. Та я не міг. Він провів рукою по обличчю. Бо всі 3 роки любив дівчину, яка мене кинула. То зараз ти вільний? З надією запитала вона. Діна встала, ступила до нього, але він відсунувся. Ні, сказав він різко, не підходь. Я не можу. Вона зупинилася. Олегу, я не прошу тебе одразу пробачити. Не прошу повернутися, я просто хотіла сказати, ти був найкращим, що зі мною траплялося. Та я це зрозуміла занадто пізно. Він дивився на цю вродливу зрадницю. В грудях боліло так сильно, що важко було дихати. Олег запитав знову. Чому саме сьогодні? Діна сумно посміхнулася. Бо йде дощ. А я сьогодні йшла без парасольки і раптом згадала, у мене ж є одна, в майстерні.
Ти це серйозно? З сумнівом запитав він. Вона похитала головою. Якщо чесно, то саме сьогодні я зрозуміла, що не хочу більше тікати від самої себе, від обставин, від власної провини. Хочу виправити свої помилки та хоча б сказати правду. Вона взяла куртку, почала одягати. Я піду. Дякую, що вислухав. Стій. Олег простягнув руку. А парасолька? Діна подивилася вгору на червону парасольку під стелею. Залиш собі для колекції. Вона пішла до дверей. Діно, покликав він. Вона обернулася. В очах надія і страх водночас. Олег мовчав, не знав, що саме сказати. Хотілося закричати «Залишайся» та водночас крикнути «Йди та не повертайся». А ще обійняти та ніколи не відпускати, але слова не йшли. Прощавай, Олегу. І вийшла під дощ, без парасольки. Нарешті він дозволив собі те, що стримував 3 роки. Заплакав. Олег стояв посеред порожньої майстерні, дощ за вікном посилювався, наче небо плакало разом з ним. Він витер мокре обличчя рукавом, поглядаючи на вулицю, де щойно за рогом зникла Діна. Провів долонею по склу, холодному і мокрому від конденсату. Вона знову пішла, прошепотів сам до себе. Але цього разу все було інакше. Дівчина не втекла, а навпаки, визнала помилку. Олег обернувся і подивився на червону парасольку під стелею. 3 роки вона висіла там, як пам'ятник його надії. 3 роки він чекав цього моменту, і от вона прийшла, а він її відпустив. Правильно зробив, вмовляв себе твердо. Вона ж мене зрадила. Але серце відчайдушно протестувало. Він присів на стілець, де щойно сиділа вона, взяв до рук її ще теплу чашку. Пальцем провів по ледь помітному сліду рожевої помади. І раптом усвідомив, це не сон, не марення, Діна справді була тут, жива, справжня. Вона повернулася, а він її прогнав. Спогади нахлинули несподівано, як та злива за вікном. Їхня перша зустріч, як вона увірвалася до майстерні разом із весняним вітром, як посміхнулася, коли він зніяковів, затамувавши подих. То що, відремонтуєш?
Як він проводжав її додому під дощем, вона притулялася до його плеча, сміялася, коли він навмисне заходив у калюжі, щоб їй було веселіше. «Ти божевільний!» – вигукувала вона тоді. Як цілував її вперше під дощем, і їй було байдуже, що вона промокла, бо вони обоє не могли зупинитися. Як робив пропозицію без каблучки на підлозі майстерні, коли вона завітала до нього. «Виходь за мене», – сказав раптово, і вона без вагань відповіла так. Як планували майбутнє, маленька квартира, діти, кіт, затишні вечори. Вони хотіли навчити його танцювати, а він обіцяв робити їй парасольки всіх кольорів веселки під кожне плаття. А потім порожній ранок весілля, телефон, голос тещі, Діна поїхала. Олег затулив обличчя руками. 3 роки він прожив з тим болем. 3 роки переконував себе, що вона не варта, що краще так, що зустріне іншу, але не зустрів. Бо всі інші були не Діною. То, може, краще пробачити тій, хто вже усвідомив свої помилки, ніж шукати іншу, що може наробити їх знову. Він підвівся і підійшов до драбини, збираючися зняти червону парасольку. Час її викинути, подумав він. Час відпустити. Але рука не слухалася. Олег пригадав її слова. «Залиш собі», – сказала вона на прощання. І раптом він зрозумів, що парасолька ніколи не була його, як і Діна. Він не міг володіти нею, зберігаючи під стелею. Він міг лише давати свою любов або відпустити назавжди, або довіритися знову. Олег згадав, коли вона плакала. Справжнє обличчя без масок. Її слова й досі лунали в голові: «Ти був найкращим, що зі мною трапилося». 3 роки ти чекав, ідіот. Навіщо ж відпустив? Він хапнув куртку з вішака і, не замикаючи майстерню, побіг під дощ. Діна вже підходила до метро, коли злива посилилася до шаленства. Небо наче розкрилося, обрушивши потоки води на місто. Вона зупинилася на останній сходинці, дивлячись на цю стіну дощу, і раптом відчула, що їй байдуже. Хай ллє, хай промочить до нитки, вона заслужила, їй вже все одно. Діна підняла комір куртки, холодні краплі заливали обличчя, мочили волосся та потрапляли під одяг. Вона йшла, не помічаючи калюж, не помічаючи перехожих, що бігли повз неї. Раптом дощ припинився.
Діна підняла голову, над нею була велика чорна парасоля. Серце завмерло, вона повільно повернула голову. Олег стояв поруч, тримаючи парасолю над нею. Промоклий до нитки, з волоссям, що прилипло до чола, задихаючись, мабуть, біг. Зараз в його очах було все – біль, гнів, страх і щось ще. Щось, що змусило її серце божевільно підскочити. «Олегу?» – здивувалася вона. На його губах з'явилася усмішка. Я подумав, навіщо тобі парасолька, коли ти маєш мене поруч? Діна затамувала подих. Це були її слова, ті самі, які вона сказала 3 роки тому. Сльози змішалися з дощем на її обличчі. Але я втратила тебе з власної дурості. Ще не зовсім. Він ступив ближче, і парасолька накрила їх обох. Вона дивилася в його карі очі, не насмілюючись повірити. Я не знаю, чи зможу довіряти відразу, продовжив він. Не знаю, чи не боятимуся щоранку, що ти збіжиш знову, але... Він запнувся, переводячи дихання. Але я знаю, що ці роки без тебе – це пекло. І коли ти прийшла сьогодні, я знову відчув себе живим, навіть коли боліло, навіть коли хотілося кричати. Діна не могла говорити, грудка підступила до горла. Ти ж повернулася не за замовленням. За мною, чи не так? Здогадався Олег. Вона кивнула, не в змозі вимовити жодного слова. Парасоля над ними здавалася маленьким світом, де були тільки вони двоє. Він узяв її під лікоть вільною рукою. То ходімо додому. У нас є багато про що поговорити. Обличчя Діни розтягнулося у щасливій усмішці. Вона поклала голову йому на плече, і вони пішли разом під дощем, що поступово вщухав, наче небо усміхнулося їхньому примиренню. Олег схилився до неї. Знаєш, я все ще маю ту червону парасольку, через яку ми познайомились. Діна усміхнулася крізь сльози. І що ти з нею робитимеш? Подарую тобі на наше друге весілля, на згадку про помилки минулого. Діна заплакала знову, але тепер це були сльози надії. Олегу, коли ти будеш готова, я не кваплю, перебив він. Хоч через рік, хоч через 10, я буду чекати. Вона обійняла його, притулилася до грудей. Він пригорнув її до себе, тримаючи парасолю. Дякую, прошепотіла Діна в його плече. Дякую, що дав другий шанс.
Дякую, що повернулася, відповів він, цілуючи її волосся. Дощ припинився. Над містом з'явилася яскрава веселка, як обіцянка майбутнього щастя. Олег відсунувся трохи, обережно торкнувся її щоки долонею. Діна притулилася до його руки, заплющивши очі. Він нахилився і поцілував її. Не так, як тоді, імпульсивно та безтурботно, інакше. М'яко, повільно. Наче перепрошував за ті слова, що сказав у майстерні. Наче обіцяв більше ніколи не відпускати. Вона відповіла на поцілунок, обвивши руками його шию, і в тому дотику було все – і каяття, і вдячність, і обіцянка вірності. Дощ закінчився остаточно, але вони не помічали. Парасолька випала з його рук і покотилася по мокрому асфальту. Їм вона більше не була потрібна. Від авторки. Сподобалась ця історія? Залиште вподобайку та поділіться своїми враженнями в коментарях. А також підписуйтесь, щоб не пропустити нові аудіокниги.